Зі мною тут Мошенька. Привітаю! Купую лохину заморожену, вона буде 150 грам готової каші. Так, друзі, сьогодні вже погодка гарна. Тихенько. Так от я збираюся. Дивіться, підсніжничок. Якщо я не помиляюсь, так? Купила ось таку каву. Так, друзі, а це мій обід. Так, друзі, зі мною тут Мошенька. Привітайся, красунчик мій. В цьому влозі я вам хочу розказати про свої відчуття на програмі WOWBODY. Сьогодні екватор. Ну, це вже зараз уже екватор, половина програми. Ця програма, на якій я, вона триває 3 місяці. Але це остання програма, вже більше її не буде. І, бо мене питались під відео, щоб я дала посилання. Але саме цієї програми вже не буде, буде щось прикольніше, новіше, яскравіше. От. Тож я так якби спригнула в останній вагон, як то говориться, і оця от наша група, яка зараз є, вона вже остання. От, одним словом, скажу вам свої враження. Це не та дієта, на якій худнуть 3 дні, знаєте, дієта схуднути за 3 дні. Це не про то. Настя, що моя дупуско? Сасочко, ти хочеш до мами на руці? Ходи сюди, будемо розказувати з тобою. Це не дієта, там, де худнуть, знаєте, схудли мінус там 5 кілограм за тиждень часу. Це не про те. Я би це навіть не назвала дієтою, тому що це є правильне харчування. І що мені дуже подобається, що на цьому харчуванні не хочеться солодкого, воно є збалансоване, воно є корисне. І я думаю, тривалість 3 місяці – це для того, щоб ми звикли і продовжували харчуватися по тій системі. Мені ця система дуже подобається. Що я для себе відкрила? Я відкрила для себе дуже багато каш, яких я взагалі не їла. І це, напевно, був мінус, тому що каші треба їсти. Мені дуже зараз... Я ніколи не їла каші чомусь, я не знаю чому. Я їла, якщо їла м'ясо, то я без гарніру. Я їла салатом, м'ясо салатом. А гарнір пропускала. Але потім могла з'їсти солодку, бо видно, не добирала корисних інгредієнтів, там, чи як, я не знаю, не добирала в корисною їжею, і потім хотілося це все забити солодким. Зараз в мене цього нема. От, ми їмо так само ягоди, горіхи щодня. Щодня є ягоди, горіхи, каші щодня. Буває 2 рази на день каші, буває 3 рази. Ну так, переважно 2 рази на день каші. Буває хлібчик, але там 50 грам в день, не більше, це замість каші. Ну, тут є такі моменти. Ось. І Потім шпинат. Я ніколи не їла шпинат, але його, хто не любить шпинат, можна любу зелень. Багато зелені, багато овочів. Ось. Я їла салати, але не в такій кількості. А от навчилася їсти іменно овочі в великій кількості. Так, Люсічка прийшов. Люсічка. Відкрию. Зараз буде кормом хрустіти, тож. Він перепрошується заздалегідь. Та, Мошенька. Мошка такий класний пацан. Пацан, мамин. Мамин хлопчик. Горобчик. Так, продовжуємо. Каші сказала, горіхи сказала, горіхи, насіння, там може бути мікс насіння, це гарбузове, соняшникове, льон, кунжут, то це все от, теж треба додати в салатики і в сніданки, ну там в меню. В денне меню це треба теж додати. От. І риба. Я люблю дуже рибу, але я її не їла так часто, як на програмі. А це круто, це дуже смачно. Наприклад, я не дуже люблю курку. От Юрка мій любить курку. Я курку не дуже люблю. Я її заміняю собі рибою. Там є продукти, які можна заміняти. Мені, наприклад, краще з'їсти філе риби, ніж філе курки. Не люблю, вона мені суховата. Інколи хочеться, але я от рибу більше люблю. От. Тож, розкажу вам свої результати по цій програмі. Що мені подобається, це тренування. Майже щодня тренування, крім суботи-неділі, субота-неділя, вихідний. От. Є 3 тренування таких силових і 2 тренування – це є йога, ну, такі от йога або кардіо. От. По вазі от, пройшло 1,5 місяці. По вазі я скинула небагато, 2 кілограма, але по об'ємам пішло 30 сантиметрів. Тож ми себе вимірюємо на початку програми, це є груди, руки, ноги, талія, живіт, навіть не груди, а під грудьми об'єм. Так якби спина, ну от під грудьми об'єм. Груди не міряли, до речі. От руки, під грудьми, талія, живіт, ноги і ноги внизу, гомілки. Вроді би. От. І ноги внизу мене ніколи не турбували, на мене худенькі, без, ну, типу, мені Якби ноги внизу вони ніколи не турбували. Але пішло і в руках, пішло по 2 см, в талії щось чуть 5 см, в животі, під грудьми, в сідницях. Ну, загалом пішло 30 см по всьому тілу. Це мене теж тішить. Звичайно, дівчатка, у нас є ще чат. Я, до речі, чатом не користуюсь майже. Я тільки заходжу тоді, коли у нас ідуть заміри. Хто скільки, подивитись, хто скільки скинув, який в кого прогрес, ну, типу. І що я зауважила? Що молоді дівчатка набагато швидше худнуть і скидують вагу, саме іменно вагу, ну і об'єми так само, ніж жінки 40+. Це факт. І в нас вже, знаєте, так сформувалися такі дві коаліції. От молоді дівчата і жінки 40+, які теж роблять вправи, харчуються, все, але дівки молоді худнуть там по 5 кілограм за перший місяць, а в нас дівчата там пів кілограма, хтось навіть умудрився набрати, ну, типу, тому що, як пояснювали тренери, що коли ти займаєшся спортом, то м'язи вони важчі, ніж жир, і вони ще набирають вологу в себе, особливо коли ти там інтенсивно потренувався. Бувають критичні дні теж ми можемо набрати вагу. Але жінки 40+ набагато важче скидують вагу, ніж до 40, наприклад. Ось так. Ну, я навіть по собі знаю, я колись в 30 мені було схуднути ось так. Я просто за 2 тижні могла скинути 5 кілограм. А зараз 1,5 місяця пройшло, при тому, що я правильно харчуюся, я роблю тренування, але мені ще далеко до тої точки, яка мені потрібна. Але я вже тішуся. Це, знаєте, це про правильне схуднення. Не таке схуднення за схуднути, типу, там 10 кілограм за місяць. Ні. По-перше, це не корисно. Це не корисно ні для шкіри, ні для тіла, ні для організму, ні для органів. Ну, взагалі це не корисно. Отаке схуднення є правильне і корисне. Мені що дуже подобається, що нічого не обвисає. Груди не обвисають, шкіра не обвисає. Це тому, що ми Так, хто тут мошенька? Голівку поклав свою. Це тому, що ми правильно харчуємося. Тому що я знаю, можна схуднути, є такі дієти, швидкісні дієти, на яких ти худнеш, але в тебе теж там і сунеться лице, і шкіра не така гарна. А ще якщо без спорту, то взагалі дуже, ну, типу, воно таке все дрябленьке, знаєте, вроді похудав, а немає м'язів, немає от того такого ефекту вау, а такі змучена шкіра, така якби Целюліт надрябла. Це теж не про то. Тут вправи, тут правильне харчування, і це мені дуже подобається. Ось, нехай помаленьку, але процес іде і результат теж є. Мене це дуже тішить. Тож я вам в цьому відео покажу свої тарілочки, що я їм на сніданок, на обід. В цьому відео я вам в більшості покажу своє харчування, тарілочки свої, чим я харчуюся на програмі. Ось. Одним словом, я задоволена програмою, мені вона дуже подобається і буду продовжувати однозначно. Я вже навчилася правильно харчуватися, і навіть якщо програма закінчиться, я все рівно буду по тій же схемі йти далі. Буду робити вправи для тіла, це дуже важливо. Навіть Юрчик зауважив, що тіло змінилося. На дотик, каже, от він зауважив, що я займаюся спортом. Тіло таке стає пружніше, що не може не тішити. І ще, що мені ще? До речі, ця програма, на якій ми, це була WOWBODY Slim, вроді би. А в них є просто WOWBODY, там цілий сайт, і можна брати помісячно собі програмки на місяць. Там щось не є дорого, 490 чи до 500 гривень в місяць коштує, але там тебе ведуть так само повністю харчування, тренування, так само чат є для учасників. Тож, напевно, я все рівно буду продовжувати. Якщо вони відкриють щось таке потужне нове, а я думаю, що це буде дуже швидко, я буду далі продовжувати, тому що мені це подобається. Програмка в телефоні, тобі кожен день говориться, скільки ти робиш онлайн в телефоні заняття разом з тренерами, харчування розписано, і постійно там ще якісь всякі плюшки, такі як по психології, коли там хочеш щось з'їсти, що робити, чому так, а що, ну, в общем, дуже багато ще корисних порад. От. Вже, ну, то саме програма, просто це веде вона комплексом 3 місяці, а в них зараз є ще помісячно. Скоро буде щось новіше, вони говорили. Ну, будемо бачити. Можете просто загуглити. Програма називається WOWBODY з Анітою Луценко. Мені дуже подобається Аніта, так як вона мого ж віку, можна сказати, може там плюс-мінус мого віку, дуже гарно виглядає. Мені подобається, як вона і її тіло як виглядає, і як її стан шкіри виглядає, ну, як вона взагалі виглядає в свій вік. Тому Буду продовжувати. І кому цікаво, можете теж загуглити, перейти, подивитися, які там програми. Мені зайшло. Але ж повторю, це не той випадок, коли, знаєте, там якась дієта жорстка, де ви сидите, нічого не їсте і худнете там дуже швидко. Ну, там, не знаю. Це про здорове схуднення, яке буде трошки довше період часу йти, але ефективніше. Ось так. І в кінцевий результат я вам вже покажу в кінці програми через 1,5 місяці. Ось. Кому цікаво, залишаємося зі мною далі, я вам буду показувати, що я їм на тій програмі. Так, дівчатка, пересипаю лохину і хотіла вам показати. Ось купую лохину заморожену, вона дуже гарно зберігається, потім просто водичкою змиваю її і все. Вона як свіжа, швидко заморожена. Ось, бачите, тут пише. Кілограм від Аро, це в метро, ціна 260 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Там 240-260 за кілограм. Тому що якщо купувати свіжу, то там така жменька 100 грам, 100 гривень виходить. Це якось дуже, ну, це дуже дорого. А коли купувати заморожену, мені вистачає надовго, тому що мені треба переважно там 100, 100, деколи 50 грам ягід на день. І я собі так розтягую, це дуже смачно. От і все. Я зараз, от мені, наприклад, зараз треба 100 грам ягід. Я їх собі зараз відважу на вагу. Нулик. До речі, ті миски теж дуже класні. Купила цілий набір від маленької до великої в цьому. Дуже зручно, так виведу на нуль. В АТБ купувала. Набагато прикольніші, ніж пластмасові. Мені треба 100 грам ягідок сьогодні. 94. Ну, от, 100 грам. 100 грам ягід. Я їх зараз просто теплою водичкою змию і все. І вони от зразу якби розморожуються. Вони такі як свіженькі получаються. Ці пересипаю в таку ємкість. Дуже зручна ємкість. Купувала ці ємкості в Епіцентрі. Разом з вами я вам показувала попереднє відео, коли я оновлювала холодильник. Дуже зручні, хороші ємкості. І в морозилку, і в холодильник для зберігання, для продуктів. Все.
І на сніданок у мене каша вівсяна плющена. Купую тільки плющену. Це довго приготування. Швидкого приготування каші не купую, так як у них мало користі. Тільки ось такі. І оця от дуже смачна вівсяночка. Пластівці я тепер не признаю по смаку. Ось так мені набагато більше подобається. Ще мене дівчата питалися на рахунок, скільки каші даю. На сніданок зараз має бути 150 грам готової каші. Це так якби 60 грам сухої. Ну, все залежить від того, скільки води буде, ну там. Але в готовому вигляді має бути 150 грам на сніданок. На вечерю інколи буває там гречка. Це 100 грам готової продукції, або буває навіть 50 грам замість хліба, так якби. По-різному. Друзі, сьогодні вже погодка гарна, сонце світить. Ось у мене тут мошка з цилькою на сонечку гріються. Ти вже хочеш додому? Тільки що так сидів добре, поки мене не бачив. Циля, заходиш? Цилька ще не хоче, хай трошки буде відкрито. Я після тренування щойно в мене було силове тренування на все тіло. Подобається мені тренування, я зараз вся мокра, червона. Такі тренування на другому місяці, тренування такі досить відчутні. Ось. Вдома у мене порядок. Я вчора зробила, ну, як сказати, ідеальний порядок, не ідеальний. Ну так, вчора просто виділила час для прибирання цієї кімнати. Ось. І знову ж таки, цілий мішок назбирала на викидання. Те, чим я не користуюся, що вже зносилося. То, ну, такі от речі, знаєте, які мене вже не тішуть, не радують і не мають вигляду. Ось, зібрала цілий мішок, Юра там повіз. Покладе там, де потрібно. Ось. До речі, ще робила зранку масаж для скальпу. Купила таку, ось така щітка червона з ультра. Вона ось так вмикається. І вона світить інфрачервоним світлом. Є декілька режимів масажу. Швидкий, повільний режим. І ще є режим швидкий. І зараз буде повільно. Так, треба трошечки швидко, потім повільно. Швидко, повільно. Я зараз роблю на швидкому. І в нього є таймер 10 хвилин, він через 10 хвилин зупиняється. Ось так потримати треба, <clears throat> щоб вимкнути. І так само треба потримати, щоб увімкнути.
Ось, і потримати, щоб вимкнути. Що мені подобається, бачите, тут у мене є олійка всередині, ось тут відкривається, наливається туди олія. Так, в мене тут вже волосся. Олійка для скальпу. Тут у мене розмаринова олія разом з оливковою. Дуже корисна розмаринова олія від випадіння волосся і для росту. Ось. Тут і Яська моя ним користується тою щіточкою, і я. Я роблю щоранку, щодня по 10 хвилин. Це треба робити перед миттям голови, ну, так як тут є олія. Можна з вечора, наприклад, собі зробити масаж вечором і лягти спати, щоб олійка, ну, цілу ніч так якби діяла на шкірі голови. Або ж я от зробила сьогодні зранку, бо вчора вечором забула. Сьогодні зранку перед тренуванням потренувалася хвилин 40. Зараз я поснідаю і піду в душ. Тож теж в неї є час для того, щоб подіяти. Ось така щіточка. Мені сподобалася. Ось тут в мене є коробочка. Такі коробочки. Скальп-масаж комп. Ось так вона називається. Назва її. Ну, тут є чек. Зараз вам скажу її ціну. Вартість її 819 гривень. Ось, але чомусь мені... А, вийшло 200 тисяч гривень вийшло, тому що доставка. Ще була доставка. 100 з чимось гривень, наче 900 з чимось гривень вартість цієї щітки разом з доставкою. Є мішечок. Користуюся нею тиждень часу. Подивимося. І кому цікаво, олійка, от розмаринова олія разом з оливкою дуже гарно змивається, голова не жирна. Так, і ще в мене ось такий лайфхак, ну не знаю, я думаю, що це всі про це знають. В мене в меню майже кожного дня в меню йдуть горіхи, там 20 грам горіхів посипати на фрукти, на ягоди, на каші, деколи буває до салатів. Ось що я роблю? Я завжди подрібнюю. Тому що, наприклад, 20 грам це буде так небагато, ну і кусати самі горіхи в салаті чи в ягодах не дуже мені подобається. Я просто подрібнюю їх в блендері. Це дуже смачно, швидко і на вагу легко, легко кидається. Мені ось так дуже подобається. Я думаю, всі про це знають, але може хтось і не знає. Ну, дуже швидко, дивіться.
Все, секунда часу, у мене вже подріблені горішки. І мені так дуже смачно. Особливо, коли вівсяна каша, ягоди, банан і зверху горішки посипаєш. От так от. Або на кисломолочний сир, чи в йогурти. Супер. Ось така консистенція. Головне теж довго не збивати, щоб, знаєте, не зробити таку жирну пасту. А вона має бути розсипчаста, ось таке. Ось, пересипаю собі в ємкість, бо тут десь грам, напевно, 100 тих горішків. А в мене переважно йде 20, 15, 10 грам горіхів <clears throat> в день. Ну, маю так собі на тиждень часу, на 5 днів. Ось так. Зберігаю в сухому місці. Прекрасно зберігається, нічого, ну, не псується.
Так, доброго раночку. Сьогодні така от сонячна погода на вулиці. Так, і сьогодні в мене сніданок. Це є кукурудзяна каша 150 грам, 30 грам фети і салатику 140 грам. Ось такий сніданочок на програмі WOWBODY.
Тихенечко, так от я збираюся з ними погуляти. Мені треба вас одягнути, так що будьте чемні. Зараз, хвилинку. Дивіться, підсніжничок. Якщо я не помиляюсь, так? Пролісок? Так, я їх, боже, коли самі з ними гуляти, це трошечки таке собі задоволення. Але нарешті хороша погода і можна от з ними вийти. Бо ж тоді той холод, коли падав сніг, ну, от минулий тиждень. Просиділи вдома. От. А зараз трошечки вийду, тому що вони вже дуже просилися. Так, купила ось таку каву. Любим з Юрчиком зараз лаваца, крема де густо. Оце крема густо. Крема егусто. Дуже смачна кава. Ну, останнім часом зараз тільки її купуємо. Так, друзі, а це мій обід. Тут в мене нут 150 грам чи 100 грам.
Не пам'ятаю точно. Буряк. 100 грам буряку, 50 грам цього помідору, 20 грам фети, 10 грам горішків і зелень. У мене зараз петрушка. Сюди би дуже смакувала би ще кінза. Так, і каша нут 100, ну, в сирому вигляді було 50 грам. Ось. А коли вона вариться з водою, вона набрякає, ну десь 150 виходить. Так, а тут в мене вечеря. Це є рибка, каша кускус, тут є 60 грам, 150 грам салату. Ось така вечеря. Риби 120 грам. Так. І сьогодні я вам показала, що я сьогодні їла від сніданку до вечері. Крім того, пила каву і чай без цукру. Все. На цьому я відео закінчую. І якщо вам цікаво, продовжуйте спостерігати за моїми змінами. І до зустрічі у нових відео. Па-па!